Доброго ранку. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності. Шановні депутати, прошу всіх зареєструватися. Реєстрація завершилась. За три. Кворум для проведення комісії є. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Пендрак Оксана Михайлівна, начальники та спеціалісти відділів міської ради, головуючий заступник голови постійної комісії Стрихар Тетяна Іванівна. До порядку денного засідання включено такі проекти. Про створ... номер сто дев'яносто вісім про створення віддаленого робочого місця Центру надання адміністративних послуг Волочиської міської ради в особі відділу із забезпечення діяльності ЦНАП виконавчого комітету Волочиської міської ради. сто дев'яносто дев'ять про затвердження положення про відділ із забезпечення діяльності Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Волочиської міської ради у новій редакції. двісті про зняття з контролю рішень Волочиської міської ради. І різне. Чи є в когось запитання до порядку денного? Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Так. Голосування завершено. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер сто дев'яносто вісім про створення віддаленого робочого місця Центру надання адміністративних послуг Волочиської міської ради в особі відділу із забезпечення діяльності ЦНАП виконавчого комітету Волочиської міської ради. Доповідає Чорняк Віта Вікторівна.
Доброго дня усім. Е, Всі знають, що у нас в Волочиській міській раді створено відповідні умови для наших ветеранів і також створено хаб Центр допомоги ветеранів. В зв'язку з цим віддалене робоче місце буде функціонувати і в цьому хабі. Так як е, це буде адміністратор нашого, нашого ЦНАПу сидіти, надавати всі послуги, які будуть супутні і паралельно надаватися Центру надання адміністративних послуг, потрібно утворити віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг Волочиської міської ради в відповідному приміщенні за адресою Незалежності шістдесят вісім А, місто Волочиськ, покласти обов'язки на адміністратора Центру надання адміністративних послуг Коломійць, яка буде приймати пакет документів від ветеранів у відповідному хабі, І затвердити графік роботи, який має бути передбачено. Він має відповідати графіку роботи тому, який буде призначено в хабі, і покласти контроль на відповідне, за відповідне рішення на чорний відділ. В зв'язку з попередніми змінами і творення нашого віддаленого робочого місця ми маємо затвердити положення, яким, яким керується.
Віта Вікторівна, проект сто дев'яносто вісім. Є запитання по проекту?
Проект сто дев'яносто вісім. Є запитання у когось?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо за проект сто дев'яносто вісім. Рішення прийнято. Проект рішення номер сто дев'яносто дев'ять про затвердження положення про відділ із забезпечення діяльності Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Волочиської міської ради в новій редакції. Доповідає Чорняк Віта Вікторівна.
Для того, щоб привести відповідність до чинного законодавства, попередні зміни, які були прийняті нашим рішенням щодо творення віддаленого робочого місця, потрібно викласти наше положення в новій редакції і затвердити.
В кого є запитання до Віти Вікторівни? Немає. Голосуємо за проект сто дев'яносто дев'ять. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Якщо не буде запитань до Віти Вікторівни, можемо її відпустити.
Так.
Дякую.
Дякуємо. Проект рішення номер двісті про зняття з контролю рішень Волочиської міської ради. Доповідає Пендрак Оксана Михайлівна.
Пропонуємо зняти з контролю рішення Волочиської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік як такі, що виконані. Є пояснювальні записки начальників відділів, вони були на контролі, прошу зняти з контролю.
В кого будуть якісь,
двісті сорок три рішення.
в кого будуть якісь запитання?
Немає.
Немає. Голосуємо за проект номер двісті.
Пропон-,
Одного, одноголосно рішення прийнято.
Пропонуємо е, прийняти звернення депутатів Волочиської ради щодо визначення місцезнаходження військовослужбовців громади, військовополонених та зниклих безвісті за особливих обставин. Е, Людмила Анатоліївна коротенько доповість, в зв'язку з чим. Е, Людмила Анатоліївна, з місця, будь ласка.
Сім'ї військовослужбовців громади, які пропали безвісти за особливих обставин або знаходяться в полоні, звернулися до міського голови з проханням підтримати їхнє звернення і е, оформити його у вигляді звернення депутатів Волочиської міської ради щодо визначення місця знаходження їхніх родичів.
Присядьте.
Звернення пропонується надіслати Товариству Червоного Хреста України, уповноваженому з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України, П'ятому територіальному департаменту Міністерства закордонних справ України, Уповноваженому Верховної Ради з прав людини, Координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими при Ес Бе У. Звернення, зачитуйте звернення.
Я думаю, що я роздала всі матеріали.
Ми опрацювали.
Якщо є запитання, ви ознайомились, шановні
Ознайомились.
Прошу підтримати і направити відповідні організації для того, щоб знати долю наших захисників України.
депутати. Про...
Голос...
Прошу включити даний проект, дане звернення до порядку денного нашої сесії п'ятдесят четвертої, яка відбудеться в четвер.
Гол...
Список вісімдесят три особи.
Голосуємо за звернення. Одноголосно.
Дякуємо. Ще в нас є також на розгляді звернення депутатів Волочиської міської ради, ініційованої е, фракцією Є С щодо захисту військових, місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань. Бачите ваше звернення, текст перед собою.
Так.
Матеріали надали вам. Ваші пропозиції.
Розгляд сесії чи що?
Є запитання до звернення?
Немає.
Які ваші пропозиції, члени комісії? На розгляд погоджувальної ради чи на, на розгляд сесії, чи включення?
Погоджувальної ради. На розгляд, на розгляд, на розгляд погоджувальної ради.
Є пропозиція Тетяни Іванівни на розгляд погоджувальної ради. Є інші пропозиції? Немає. Голосуємо за те, щоб звернення розглянути на погоджувальній раді.
Одноголосно.
На розгляд погоджувальної ради.
Погоджувальної ради. Якщо немає ні в кого запитань, порядок денний вичерпано.